Автомобільні поперечки на дах фірми Turtle, модель AIR 1. Це поперечки на стандартні релінги, в яких є прорізь між релінгом і дахом. В комплекті даються балки алюмінієві срібного кольору або чорного кольору. Поперечки вкомплектовані балками довжиною 106 см. Даються резинки ущільнювачі, які закривають профіль зверху, щоб поперечки не шуміли при їзді. В комплекті також даються 4 кріплення, 2 ключика і брілочок. <clears throat> Щоб замонтувати кріплення в профіль, потрібно просто засунути його туди і зафіксувати. Тут ми бачимо один болт, який регулює висоту лапки. Збоку також є фіксатор, за допомогою якого кріплення фіксує профіль, щоб кріплення не ходило туди-сюди. Кріплення має ущільнювачі, щоб не поцарапати релінги автомобіля знизу і зверху. Вантажопідйомність даних поперечок 75 кг. Це поперечки турецького виробництва. Щоб правильно підрізати профіль під конкретний автомобіль, потрібно підставити кріплення з одної сторони релінга, з іншої сторони релінга, виміряти оцю довжину і вийде необхідна довжина профілю. Підрізається з одної сторони. Це робиться болгаркою або ножовкою.